Друзі, всім привіт! Fresh Auto завжди на зв'язочку. Зніму ще для вас відеогляд коротенький по ось такому автомобілі, який ми маємо на майданчику. Це Kia Soul, як ви бачите перед вами. От, машинка свіжо пригнана з Європи, все ціленьке, без ніяких моментів, в ідеальному стані. От, ця машинка купувалася на лізинговому аукціоні вона. Значить, по автомобілю Kia Soul, чисто 2020 року випуску дана автівка, у вас по техпаспорту буде з пробігом 72, по-моєму, тисячі оригінальним пробігом даний автомобіль. Він є підтверджений у нас і офіційним дилером, і історією покупку з аукціону, і CarVertical, і так далі. Без проблем, друзі, можна перевіряти. Значить, 20 рік, батареєчка в нас 40 кВт тут стоїть, орієнтовно десь ви можете проїжджати там під 300 км на даному автомобілі. От. І що, зараз я для вас швиденько пробіжуся по комплектації, зроблю замір лакофарбового покриття, щоб мали розуміння, що автівка є ціла, без ДТП, без ніяких моментів. І покажу сам стан автомобіля, хоча тут він, ну, наближений максимально до ідеального. Отже, по комплектації зразу підходив до автомобіля, що ми маємо? Безключовий комфортний вхід. Сіренький такий графітовий колір прикольний на автомобілі. Потім далі, що ще в нас є? Повний ось тут електропакет по автівці, електроскладання дзеркал є, підігріви дзеркал є, акустика в нас, Harman Kardon акустика йде, шкіряне в нас мультикермо йде. Так, опа, сідаємо, 73 тисячі оригінального пробігу, цифрова панелька приладів, запускається кнопочкою. Так, запустили. От, далі, що ще в нас є? Бездротова зарядка телефону, USB-зарядочки у нас йдуть, підігріви сидінь, підігріви керма. Далі. Навігація, велика магнітолка, вся сенсорна повністю йде. Вибір руху режиму їзди, ви собі тут вибираєте еко, спорт і нормальний режим їзди. От, автохолд, електроручник іде у нас. Потім, що ще маємо? Камера заднього виду, так, камера заднього виду у нас йде в автомобілі. Клімат-контроль тут у нас йде. Ну, реально, все, що треба, все є присутнє, мертві зони йдуть в зеркалах у нас. Ну, прям, ну реально, все є. Все є те, що треба. Ось такий варіантик ми маємо для вас. Так, тут попереду я пробігся, вам все показав. Так, далі хочу ще вам ще показати позаду. Що в нас тут є, як воно виглядає. Позаду все простенько, сидіння. В принципі, більш нічого тут такого у нас немає. От. Так. Покажу ще, яка оптика в нас на автомобілі. Оптика і по зарядочках зараз вам ще покажу. Ось так, по оптиці гляну. Ось така задня у нас оптика, ось так воно все світиться цікаво. От, і попереду ось так виглядає оптика передня. Ну, також дуже класно, гарно світиться, максимально топова передня оптика по автомобілю. Диски в нас йдуть заводські розміром. Яким там розміром у нас йдуть? Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
17 розміром, гума 215-55 літо встановлена на автомобілі. От, та й, в принципі, мабуть, по комплектації тут буде утримання в полосах, мертві зони. Коротше, все тут гарненько, все тут є. Ну, типу, тільки щоб сидіння шкіри і електрика, і, в принципі, була максимальна комплектація. Так, є. Далі, що ще хочу вам показати? По зарядочках. Що ми маємо по зарядочках тут? Зарядочка тип 2 і комбо CCS 2, швидкісна зарядка і повільна зарядочка у нас є в даного автомобіля. От, по-моєму, теплового насоса тут немає. У нас зараз ще раз відкриємо і глянемо. Так, що є чи нема тепловий насосик? Да, теплового насоса нема. От все виглядає під капотом ось так даного автомобіля. І що тепер? По лакофарбовому покриттю швиденько ще вам пробіжуся, щоб ви мали розуміння, що тут все є ціленьке, гарне, без моментів. Значить, капотів 102, 102, 104, 93,2, не 932, 93,2, друзі, 96,1, соточка, 109, 78,3, 99,3, 92,5, 107, 106, 110, 103 і дах у нас 91,3, 94. Так що машинка все ціла, все гарно. Ну і по кругу автомобіля, мабуть, ви вже звернули увагу чи ні. Тут все є добре, нічого не пошкоджено, не потерто, ніяких там вмятин, подряпин немає. Всі заводські бронепльоночки, вони всі на місці в автомобілі висять. От, пошкоджень, що я ж кажу, немає ні по бамперах, бампери всі на місці, вони по заводу тут стоять, ніхто їх не знімав, не фарбував, друзі. І ось так воно все виглядає з правої сторони. По салончику, мабуть, бачили, теж по салончику все працює, все в нормі, не палили. От приємний запах автомобіля, нічого не порвато, не поламано, ще раз кажу, все працює, все по так, як машинка виїхала з заводу, так воно все і є. Так що, друзяки, ось такий варіант, як ми маємо для вас. Kia Soul через 20-го року, 40-очка батарейка стоїть. Кого би такий зацікавив варіантик, без проблем можете приїхати до нас на майданчик, подивитися до огляду, до тест-драйву. От машинку. Не забувайте, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також без проблем можемо вам зробити доставочку автомобіля вам під двері. І ви для себе там вдома так само покатайтесь, подивитесь і придбайте реально хороший, класний, перевірений автомобіль з Європи. Так що, друзі, якщо якісь є питання, набирайте. А так, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.